двісті дев'ятнадцяту річницю з дня заснування міста розпочали з обіцянки створити в Одесі алею зірок. Обирати зірок будуть, власне, самі одесити, а місце для алеї пообіцяв обрати сам міський голова Олексій Костусєв. Міська влада планує провести атракціон небаченої щедрості і виділити ділянку біля самого Чорного моря.
Именно Одесса, как никакой другой город, заслуживает права иметь свою аллею звезд. Благодаря ей будут увековечены имена людей, внесших особенно большой вклад в развитие различных сфер жизни Южной Пальмиры, промышленников и моряков, военных и врачей, музыкантов и художников, ученых и педагогов, краеведов и историков, писателей и архитекторов, общественных деятелей и спортсменов. Аллея звезд города Одессы – проект, который имеет начало, но не имеет конца.
Мер впевнено стверджує, що усі негаразди залишилися у минулому, але тим не менш міській владі є над чим попрацювати. По-перше, до дві тисячі п'ятнадцятого року Одеса повністю звільниться від боргів. По-друге, нарешті не буде несанкціонованих стоків у море. Взагалі-то працювати на благо рідної Одеси, не покладаючи олівців, міська влада планує ще дуже довго – до дві тисячі двадцять другого року.
Идет строительство современной больницы скорой помощи. В этом году мы планируем открыть еще четыре новых детских садика. Сегодня полным ходом идет строительство нового пассажирского терминала. В ближайшее время, и соответствующее решение Кабинет министров принял, будет начато строительство современной взлетно-посадочной полосы. Наш город получит аэропорт нового поколения, который, без сомнения, даст толчок развитию Одессы.
У свій день народження Одеса не обійшлася без подарунка. Почесними її громадянами стали народна артистка України Євгенія Демська та генерал-майор Герой Радянського Союзу Григорій Жученко. Почесні знаки міського голови імені Григорія Маразлі першого, другого та третього ступеня отримали народний депутат України Сергій Гринівецький, президент Одесьгазу Ігор Учитель та ректор Одеської державної академії будівництва та архітектури Віталій Дорофєєв. Святкування розпочалося з підйому прапора міста. Продовжилося покладанням квітів до пам'ятника Катерини Другої та найвідоміших градоначальників міста Дюку де Рішельє, Хосе де Рібасу та Григорію Маразлі. Обіцянок міськвлади плідно працювати до дві тисячі двадцять другого року і нашого міста перлини могло і не бути, якби, як говорить легенда, Дюк де Рішельє в карти не виграв у помещика Алтесті левову частку одеських земель, які Алтесті продавати навідріз відмовлявся.